У Кропивницькому святкувати День Незалежності почали о восьмій ранку біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут молились за мир в Україні.
Силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів супротивників.
Потому вшановували пам'ять українського політика В'ячеслава Чорновола, героя України Віктора Чміленка. Поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на центральній площі. На театральній площі облаштували виставку «тридцять років, тридцять кроків». Вона розповідає про події кожного року незалежної України. Ця локація в Ковалівському парку присвячена Революції Гідності, яка почалась у дві тисячі тринадцятому році.
Це героїчний вчинок народу, який тоді зверг Януковича. До інсталяції взяли каски, взяли шини, палатку, все те, що було тоді на Майдані, ми намагалися перенести у сьогодення.
На цьому майданчику нагадують про помаранчеву революцію.
дві тисячі четвертий рік запам'ятався кропивничанам помаранчевою революцією. Події вирували як на Майдані в Києві, так і у нас, на нашій головній площі нашого міста. Тому сьогодні ми зробили імпровізовану сцену з лідером партії «Наша Україна» Віктором Ющенко. Я думаю, що це були перші кроки до свободи.
Поблизу центральної площі влаштували виставку ретроавтомобілів, їх десять. Найстаріший автомобіль «Фіат Сімка», йому вісімдесят п'ять років.
Автомобіль «Волга» ГАЗ двадцять один сам восстанавливав, сам робив, тому що хочеться дійсно порадувати е, жителів нашого міста і показати е, наяву, що таке автомобіль, який був випущений в шістдесят п'ятому році.
О чотирнадцятій годині на площі Героїв Майдану кінологи влаштували виступ собак.
Сидеть. Стоять. Марш. Марш. Лежать. Хорошо, ко мне.
За годину на площі розпочався танцювально-пісенний марафон «тридцять пісень української незалежності».
А я просто українка, україночка.
Саме для мене незалежність – це моя родина, їхня безпека, ось, їхній добробут. Я дуже-дуже бажаю, щоб всі вони поважали, шанували, любили і цінували свою країну. Хай вони завжди будуть незалежні.
Я люблю свою країну. Дай Бог, щоб вона була незалежною, вільною і саме головне, щоб мир був в нашій країні.
Марафон тривав три години. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.